Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами розібрати свою косметичку, навести тут порядок і е, зібрати на січень косметичку, забрати зайве, може щось додати. От, і е, я б давно вже це зробила, якби я не хотіла весь цей процес записати на відео. Бо цього року я хочу знімати косметичку частіше, можливо, раз на місяць або на два місяці, як вийде в мене. Але перед тим, як подивитися цю косметичку, я хочу вам розказати про новий проєкт. Я довго думала, чи хочу я projectpan чи ні, і який це projectpan буде. Але мені прийшла в голову інша ідея. І якщо вона вам сподобається, я запрошую всіх також долучитися. Якщо ви блогер, маєте свій канал або інстаграм, то ви можете також робити цей проєкт, відмічати мене, мені буде дуже цікаво зайти подивитися. Придумала його я не сама, я його підгледіла на рукодільному ютубі. Запропонувала цей проєкт Олена Буганова. І кому цікаво, переходьте на її канал, дивіться. Але я вирішила адаптувати це під косметику, під projectpan. І що ж це таке? Зараз я вам ставлю табличку, вона ще сира, вона ще не е, повністю готова, але принцип ви зрозумієте. Тобто це така табличка, в мене вийшло дванадцять пунктів, бажано, щоб це було е, ну, квадратна табличка, тобто три на три, або чотири на чотири, або п'ять на п'ять. В мене вийшло три на чотири. Ну, ось так, дванадцять місяців, дванадцять пунктів. Коли, наприклад, в нас три на три або чотири на чотири, то ми можемо виконати бінго е, якби по вертикалі, по горизонталі і по діагоналі. В мене вийде е, по е, горизонталі буде по три пункти, по вертикалі по чотири і по діагоналі в мене не складеться. Але якщо по діагоналі складеться, наприклад, три пункти, то можна вже рахувати, що це є бінго, це є непоганий результат. І давайте я швиденько обговорю всі ці пункти. Закінчити три помади або блиски за рік. Ось такий. І я буду собі, наприклад, раз в три місяці робити звіт по цьому бінго і казати, наприклад, от мені за три місяці вдалося одну, наприклад, закінчити, і це вже буде добре, або там е, не вдалося нічого. Наступний пункт – це закінчити три олівці для губ. Олівців для губ у мене дуже багато, і е, було б добре якось ті, що вже їх мало, закінчити, е, а не Так, щоб їх було так і залишалось багато. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Наступне. Закінчити три пудрових засоби для обличчя. Сюди належать і пудри, і пудрові рум'яна, хайлайтери, бронзери, скульптори, ось такі. Тобто, якщо це палетка, то рефіл. Було би дуже-дуже добре. Закінчити п'ять рефілів тіней. В цьому році мені вдалося закінчити п'ять рефілів тіней, і я хочу наступного також зробити те саме. Закінчити два олівці для очей. Я в цьому році досить багато закінчила, але в мене залишились олівці, де, ну, які ще майже нові. І це не ті, що викручуються автоматичні, а саме олівці, які треба точити, тобто вони довше використовуються. Отже, такий пункт. І я не кажу конкретно, які це мають бути продукти, да, як в Project Pan, ми не відміряємо, а просто ось серед усієї колекції. Наступний пункт – закінчити один консилер. У мене зараз їх три, от, і е, треба зменшувати. Наступний пункт – закінчити п'ять кольорових лаків. Цього року я, чесно кажучи, не рахувала окремо кольорові від бази топів, але я закінчила одинадцять засобів для нігтів. Тож, я думаю, це цілком реально, і тим більше буду вести лаковий проєкт і в цьому році також. Дійти до дна в п'яти рефілах тіней. Ну, це вже складніше, <laughs> це треба буде працювати. Також будь-яких я себе не обмежую. І е, дев'ятий пункт у мене – дійти до дна в одному засобі для обличчя. Чи то пудра буде, це пудровий, да, який засіб, чи то рум'яна, чи то що. Е, також буде складно, бо ті, що в мене добре використані, в них вже є донишки, це будуть абсолютно нові продукти. Наступний пункт – нове життя старій косметиці. Це е, я хочу е, або перепресувати щось пудрове, або, може, переварити помаду. Ну, от щось таке. Тут також я себе не обмежую в кількості цих пунктів. Буде це один продукт, чудово, я вже можу собі бінго е, зробити. Е, наступний так, пункт. Е, спробувати свої да, давно бажані продукти. Е, там я не пам'ятаю, писала, здається, три, бо в мене зараз перед очима немає цієї таблички. Е, спробувати нові кольорові туші, е, тобто нові кольори тушей. У мене зараз є чорна і темна, і синя, дуже красиві туші, подивимось в косметичці. І Я б хотіла спробувати коричневу і, можливо, ще якийсь колір, зелений, там, ну, таких туш, яких в мене ніколи не було. Коричнева в мене колись була е, туш, але мені здається, що вона була невдалою. Це, напевно, щось було з Oriflame, я вже точно не пам'ятаю, або щось із того, що продавалося в звичайних магазинах, бо це було ще до того, як я дивилася YouTube, але я дивилася щось по телевізору, когось, такі поради, знаєте, б'юті-поради до того, ще як з'явився YouTube, і там дуже нахвалювали коричневу туш, що вона для повсякденного макіяжу більш така підходить. От, і... Але та туш на моїх віях нічого не робила. От, і не пам'ятаю, чи там є такий пункт, я собі писала спробувати нові е, косметичні бренди декоративної косметики. Ну, от щось таке. Тобто зараз я маю дванадцять пунктів, і цю табличку я робила, хто захоче робити також, бо, можливо, будуть питання в додатку Canva. Цей Canva, цей застосунок, він безкоштовний, але певні функції, щоб отримати повний доступ, то це платний доступ. От, і просто там в пошуку я написала бінго, і мені випало дуже багато шаблонів, тобто можна зробити чотири пункти, дев'ять пунктів, шістнадцять, от як у мене дванадцять. Ось такий проєкт. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам, чи ні, чи хотіли б ви щось подібне зробити. От, а я ще хочу трошечки погратися в цій канві, бо це так затягує, там так цікаво. Е, ну, зробити ще гарнішим це бінго і потім піти роздрукувати його в друкарні. І пункти, ось Олена Буганова, наприклад, вона робить наліпочки, що вона там е, виконала. І тоді, ну, буде закреслюватися лінія. От я е, в рукодільному своєму бінго е, в минулому році я закреслювала, а цього року я хочу ставити галочки. От, бо коли я наклею наліпку, то в мене заклеїться, що там було написано. Ну, залежить від того, який формат. Коротше, коли я роздрукую, я вже буду бачити. От, і ще що я забула вам сказати. Якщо ми закриваємо якусь лінію, то можна собі якийсь як заохочувальний такий презентик робити. Щось таке. Да? Е, Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я дивлюся, що вже майже десять хвилин я наговорила, тому, напевно, це вийде окремим відео, це Бінго двадцять двадцять чотири. І якщо вам цікаво, то запрошую вас долучитися. Я поставлю хештег косметичне бінго двадцять двадцять чотири, за яким можна буде відстежувати відео наших україномовних каналів, хто захоче. Я думаю, що ну, хоч хтось захоче, щоб я була не одна. От, і тому давайте це відео буде окремо, а косметичка зараз я продовжу і вийде косметичка окремим відео. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви залишаєте свої коментарі, вподобайки. Мені це дуже-дуже приємно. Я всім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, мирного всім неба. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!